Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного – гордість Збройних сил України. А з дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія вторглася до України, вона стала опорним пунктом для бойової підготовки солдатів і офіцерів. Однак сьогодні академія опинилася за крок до зриву вступної кампанії. Події, що розгорнулися навколо вишу, загрожують не лише дискредитацією закладу, а й Збройних сил України в цілому. Військовим слова не давали, як Національна академія сухопутних військ потрапила в грандіозний скандал.
Це таємниця, яка має взагалі не розголошуватися.
Кому вигідна дискредитація навчального закладу, де виховують фахових офіцерів?
Це треба правоохоронним органам взагалі звернути увагу, чим вони займаються.
Та навіщо депутати вимагають у військових секретні документи? Крайнє засідання парламентської тимчасової слідчої комісії щодо ймовірних порушень в Національній академії сухопутних військ відбулось місяць тому, десятого травня. Однак інформаційний шум навколо військового вишу не припинявся ні на день. І це попри те, що академія від початку роботи парламентарів усіляко сприяла розслідуванню і перевіркам.
Ми надаємо всю необхідну інформацію, яку від нас вимагають. Ми абсолютно сприяємо, ми абсолютно відкриті.
Парламентська тимчасова слідча комісія розпочала роботу після звернення курсантів сухопутки до депутатів у грудні дві тисячі двадцять третього року. Тоді з десяток людей, серед яких старший сержант Олександр Попович, розповіли нібито про проблеми зі звільненням за межі академії у вихідні та святкові дні, а також про булінг і побиття.
Ви знаєте, якби, ну, якби це було, то ми би самі педагоги, ми би просто це звертали увагу. Це, це просто, це просто колосальна шалена брехня. Лише так можу сказати. Є такий один нюанс. Якщо е, курсант отримує двійки там протягом тижня, так, певну кількість, от, якщо курсант має зауваження щодо дисципліни, то, відповідно, тут уже, ну, йому звільнення в неділю скасовують. І це є цілком правильно.
На важливості дисципліни наголошує й випускник військової академії, командир дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, Герой України Олег Апостол.
Це виховування характера. Офіцер має бути офіцером, він має переносити всі тягощі, тягості служби, він це має розуміти, що його чекає в військах. На нього будуть дивитися люди, він за собою буде вести підлеглих, включаючи Йому треба з командира взводу ставати командиром роти, комбатом. Це честь, гідність однозначно.
Комісія військової служби правопорядку підтвердила окремі факти неналежної поведінки начальника курсу майора Антоніва у відносинах з курсантами. За це військового понизили у посаді, а в Д Б Р розпочали кримінальне провадження.
На сьогоднішній день цей офіцер не проходить службу в академії, він усунутий з посади, з пониженням. Він не має жодного стосунку до підлеглого особового складу. По ньому відкрите кримінальне провадження і воно проводиться. Ми абсолютно зацікавлені в тому, щоб встановити повну правду, і якщо він винен, він понесе повну відповідальність згідно чинного законодавства. І ми за це, не то, щоб ми, скажімо, в цьому зацікавлені, будемо цьому максимально сприяти.
Водночас у В С П заявили і про виявлені порушення з боку курсанта Поповича, який на посаді командира групи бив та ображав своїх однокурсників, а також застосовував до них електрошокер. У підсумку курсанта відрахували з академії.
Так, ця людина відрахована, там проведені дуже багато розслідувань, і, і навіть на засіданні вченої ради, коли його запитали, чи продовжує, чи бажає він продовжити навчання, він відповів ні. Ну, тобто це навіть вже було його навіть таке добровільне рішення. Звідки появився цей шум, це дуже важко пояснити. От чому він виник?
Як наслідок, ця ситуація може негативно вплинути на вступну кампанію. Минулого року через терористичний удар російської армії вона також опинилася під загрозою. Цьогоріч ситуація повторюється вже без російських ракет.
Наш навчальний заклад – це є державний навчальний заклад, і ми виконуємо державне замовлення, яке підписується президентом України, це щороку так є, і, відповідно, вищим військовим керівництвом країни. От, визначається певна кількість, затверджується, яка може до нас іти вчитися. Але коли виникає така ситуація, коли на тебе зводять наклеп, коли людям, суспільству подають дуже викривлену ситуацію, то однозначно це може призвести до того, що кількість бажаючих іти вчитися в цей навчальний заклад буде менша.
Але тут теж в залежності від курсанта, знаєте. Хтось хоче вчитися, хтось не хоче вчитися. А хтось е, шукає собі кучу причин, чому всі винуваті, чому всі погані, а я такий красавчик. Потім в більшості, я вам скажу так по опиту, ці самі офіцери, які піднімають отак курсанти, що там все, там все погано, вони, вони в військах себе взагалі, вони будуть, вони будуть на нижчому рівні, вони себе ні в чому себе не покажуть. Я називаю. Вони, це перші люди, які будуть на виліт. По командній ланки вони нікуди не просунуться.
Щоб не допустити зриву вступної кампанії, колектив Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного звернувся із відкритим листом до керівництва держави та військового керівництва країни, аби ті втрутились і зупинили дискредитацію закладу. Показово, що на засіданні тимчасової слідчої комісії звернення колективу проігнорували.
Там в зверненні підписалось понад тисячу людей.
І нами знехтували. Тобто там десь там згадали, що є звернення колективу, але коли відкрито нехтують думкою величезного колективу, військового навчального закладу, це теж свого роду обурює. Тобто ми ж теж приймаємо участь.
Крім того, члени комісії впродовж засідання то перебивали представників академії, то взагалі не давали їм слова.
дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в Національній академії було проведено виїзне засідання.
Я вибачаюсь, я трохи переб'ю. Давайте регламент п'ять хвилин.
сорок дев'ять курсантів – це не більше сотні курсантів, це одна.
Включіть, будь ласка, відео. Відео курсантів.
Перепрошую, ви, ви не дали, ви не дали мені відповісти на запитання.
Відео курсантів включіть, будь ласка, виведіть на екран.
Пані голово, я прошу, я прошу внести протокол, що я не завершив думку з цього питання. Я вам скажу дійсність, пані голово.
Місцях. Далі.
Пані голово, я хотів би прокоментувати, я хотів би прокоментувати ці речі.
Ні, я вам слово не давала. Пане Ярослав, я слово не давала. Ми, я повертаюся до перевірки.
Ви просто зараз ведете маніпулятивні, застосовуєте маніпулятивні технології, щоб виставити нас в чорному світлі.
Давайте ми не будемо про мет, мет, мет...
І що насправді прикро, коли відбувалося засідання тимчасової слідчої комісії, крайні в Києві, в Верховній Раді, де наші представники мали можливість бути, окремі представники тимчасової слідчої комісії ставили питання, але водночас не давали можливості дати на них вичерпних відповідей від наших представників. Просто перебивали, просто маніпулювали, просто спекулювали.
Попри це, перший заступник академії, полковник Ярослав Марченко, на виїзному засіданні Т С К таки зумів доповісти, як академія вирішує виявлені порушення, у тому числі і щодо керівника курсу майора Антоніва, у якого із курсантом Поповичем виник конфлікт. Втім, цих пояснень члени тимчасової слідчої комісії, вочевидь, навіть не хотіли чути.
Я не розумію, чому ми зараз піднімаємо взагалі це питання як таке. Я, ну, я не знаю, я вже третій раз повторюю, наскільки.
Повторіть ще раз.
Це сто вісімдесят четвертий навчальний центр, офіцер відділу контролю, відділу організації навчального процесу. Це посада, яка не передбачає безпосередньо... Я боюсь, що я четвертий раз буду повторювати.
А після того окремі нардепи ще й звинувачували академію, мовляв, виш приховує майора Антоніва, замість того, щоб звільнити.
Особа не може бути звільнена з військової служби за, в порядку дисциплінарного покарання. Повірте, маса людей би попросилася з армії. У нас є ті, які хочуть ухилитися від військової служби і звільнилися під час. Особу може бути звільнено тільки у зв'язку або сімейними обставинами, або станом здоров'я, що чітко визначено в законі.
Разом з тим, за результатами перевірки, тимчасова слідча комісія заявила про нібито низку інших порушень в академії, зокрема щодо отриманої гуманітарної допомоги, звіти по якій вже отримували раніше, чи організації харчування у навчальному закладі.
У чому проблема організувати належний стан е, отримання, перевірки якості продукції під час отримання.
Договори з постачальниками заключає Міністерство оборони, а не навчальний заклад. І лише на підставі, скажімо, відповідних документів, сертифікатів якості, які постачальники привозять до нас в академію, наприклад, продукти, мають бути перелік певних документів, які засвідчують якість цих продуктів. І тоді ми отримуємо, отримуємо ці продукти.
Дійшло до того, що спроба розібратися в одній окремій ситуації переросла у відверту травлю Академії сухопутних військ та її працівників на державному рівні. У ситуацію вимушені були втрутитися депутати Львівської міської ради. Під час засідання сесії вони єдиним фронтом виступають проти приниження авторитету навчального закладу.
Зараз ми з подивом спостерігаємо масові інформаційні хвилі, що дискредитують один з найбільших закладів із підготовки курсантів в Україні. Це може бути використано російським ворогом в його інформаційно-психологічних диверсіях проти обороноздатності нашої держави. Ми всі депутати сьогодні одноголосно підтримали звернення, яке я зачитав на сесії Львівської міської ради на підтримку як керівництва академії, так і академії загалом.
У діях народних депутатів міські обранці вбачають диверсійні дії щодо академії, навіть порівнюють ситуацію з часами президентства Януковича.
Звернулися всі разом, щоб ми не путали інцидент між двома фізичними особами, який відбувся, слідча комісія працювала, і репутація вищого військового навчального закладу, який для країни має, ну, це якась така станова тяга української армії, української обороноспособності. Ми пам'ятаємо Януковича, який пробував цю нашу академію знівелювати, частину привести в Одесу, частину розформувати. І, і ну, ми вважаємо, що це посягання.
На що члени комісії заявили, що на них здійснюють інформаційний тиск на усіх рівнях.
Коли тимчасова слідча комісія нарешті почала публічно розповідати про те, що відбувається у військах і які проблеми мають військовослужбовці, чоловіки замість того, щоб вирішити ці питання, замовили на нас медіаатаку, на мене персонально в тому числі, за що я їм дуже вдячна. Мені листить те, що чоловіки витрачають на мене гроші і пробують мірятися зі мною яйолами. Це така сильна, потужна чоловіча поведінка.
Звернення до президента України, Верховної Ради, міністра оборони, ер ен бе о та ес бе у із закликом проаналізувати законність ініціатив окремих членів те ес ка і дати об'єктивну оцінку наслідкам їхньої діяльності підтримав і міський голова Львова Андрій Садовий.
Громада міста, громада України завжди стояла, стоїть і буде стояти на захисті нашої Національної академії сухопутних військ, яка є сьогодні флагманом підготовки кадрів. Тому геть руки від академії. Академія – це наше святе. Руйнувати академію не дамо.
Після проведення перевірки парламентською Т С К на можливі порушення в академії, командування сухопутних військ Збройних сил України заявило, що проведе власну перевірку, а також рекомендувало посадовим особам відповідальніше ставитись до питань, пов'язаних із виконанням службових обов'язків військовослужбовцями.
Триває війна, і дискредитація військовослужбовців тільки грає на руку ворогу. Нині будь-які питання, що стосуються військових, є чутливими. Емоційно забарвлені звинувачення та спроби популістичних вкидів неприпустимі. Необхідно ретельно перевіряти інформацію і лише після підтвердження реальних випадків робити будь-які заяви.
Зараз такий час, що треба зважати на всі ситуації, які відбуваються в нашій державі. І та ситуація, яка склалася навколо академії, вона є небезпечна тим, що вороги наші можуть цим маніпулювати.
І російські пропагандисти скандал одразу підхопили. Національне інформаційне агентство «Регнум» опублікувало дискредитаційний матеріал із назвою «Академія смерті. Кузня справжніх офіцерів у Львові виявилася гнійником». Видання належить Сергію Руднову, сину покійного друга Putin Олега Руднова. Він же власник інших пропагандистських ЗМІ «Балтійська медіагрупа» та видавничий дім «Комсомольська правда», які слідкують за подіями в Україні, аби висвітлити їх під іншим кутом.
І ПСО вороже. Люба інформація використовується не тільки для військових операцій, використовується і для психологічних операцій.
Основою статті пропагандистів про Львівську академію сухопутних військ стали публікації зі сторінки народної депутатки і членкині тієї самої комісії Т С К Юлії Яцик.
І ми свідомі, що ворог може завербувати, що в стінах цієї міської ради когось, або пробувати, та, що в Верховній Раді. От те, що ми бачимо, що деякі е, члени слідчої, слідчої цієї комісії роблять, то це, ну, я думаю, що на це треба правоохоронним органам взагалі звернути увагу, чим вони займаються.
Так у березні, після візиту Т С К в академію, щойно комісія закінчила засідання, як на своїй сторінці у Фейсбук Юлія Яцик публікує допис про перебіг та результати засідання Т С К на воєнному об'єкті. Ба більше, під час виїзного засідання та роботи в академії Юлія Яцик також знімає на відео територію, особовий склад і об'єкти полігону, які згодом публікує у своїх соціальних мережах. Умисно, у воєнний час.
Знаєте, навіть в військовому училищі е, читали курс, і де, де були такі слова, що, напевне, вісімдесят, а іноді дев'яносто відсотків розвідувальної інформації береться з відкритих джерел, не від шпигунів, не від викраденої документації, а з відкритих джерел. Систематизується, аналізується і використовується ворогом для планування е, якихось питань.
Згодом на вимогу Національної академії відео таки було видалено, однак тривалий час перебувало у загальному доступі, та розголошення перебігу розслідування на цьому не припинилося.
Не хочеться думати, що вони так, що вони це свідомо роблять. От просто не хочеться. Це все-таки є депутати найвищого законодавчого органу України, депутати Верховної Ради. І, ну, це відкидається така думка, що в нас в законодавчому органі сидять люди, які хочуть підіграти ворогу. Можливо, це так випадковість, може необдумано.
Ми намагались взяти коментар у народних обранців, голови Т С К Анни Скороход та її заступниці Юлії Яцик. Однак голова обмежилась відповіддю з переліком виявлених порушень Національній академії сухопутних військ, а Юлія Яцик від коментаря хоч і не відмовилась, втім можливості поспілкуватись, вочевидь, так і не знайшла. А дарма, бо до неї найбільше запитань. Народна депутатка Юлія Яцик, яка наприкінці жовтня вийшла з партії «Слуга народу», до парламенту обиралася від сімдесят дев'ятого виборчого округу в Запорізькій області. Це місто Енергодар та сусідні з ним райони, що сьогодні перебувають під тимчасовою окупацією Російської Федерації. Більша частина команди нардепки, яка допомагала їй обиратися до парламенту, є колаборантами.
Призываю всех жителей освобожденных территорий, дабы избежать уголовной ответственности, добровольно сдать оружие, которое было незаконно роздано украинскими властями. Кроме этого, призываю военнослужащих Вооруженных сил Украины не выполнять при- преступные приказы по обстрелу мирного населения.
Це Андрій Холоша, екс-голова Васильківської райадміністрації, який з самого початку вторгнення зробив свій вибір і пішов на службу до окупантів. У перші місяці тимчасової окупації Юлія Яцик позначала Ждуна в дописах з адресованою гуманітарною допомогою. Ще один показовий колаборант – колишній заступник мера Кам'янки-Дніпровської Андрій Кононенко, якого призначали на посаду саме за квотою Юлії Яцик і займався проектами депутатки під її ж керівництвом. Тепер чоловік відповідає за видачу російських паспортів на тимчасово окупованих територіях.
К сожалению, наш город Васильевка попал под очередные обстрелы.
А це Денис Калинин, голова райради, який від імені Юлії Яцик курував проектами на території Васильківки. Нині він так званий заступник мера тимчасово окупованого міста Васильківка та рупор пропаганди Російської Федерації, який розповідає, як добре стало жити після окупації. І всі вони є членами команди нардепки, яка має доступ до інформації, що містить воєнну таємницю.
Та особа, якій інформація стала відома у зв'язку з службовою діяльністю, вона є носієм таємної інформації. Вона за жодних обставин не повинна її розголошувати. Частково, повністю.
Тимчасова слідча комісія у складі з Юлією Яцик отримала під розпис у реєстрі документів для службового користування папери, які містять інформацію про організаційну роботу та посадовий розпис Національної академії, відомості щодо грошового забезпечення військових тощо. Згодом частина цієї інформації також була оприлюднена у соціальних мережах з іронічним підписом про львівський котел.
Ну, риторика про львівський котел взагалі, знаєте, вона смішна і недолуга. Тому ті люди, які вважають, що Національна академія сухопутних військ сьогодні перебуває абсолютно в якихось мирних умовах, і тут люди, можливо, там ховаються від якихось екстремальних ситуацій, не воюють, це абсолютно недоречно і неправильно. Понад дев'яносто відсотків офіцерського складу Національної академії сухопутних військ мають серйозний, багатий бойовий досвід виконання завдань на різних ланках управління. Тому, ще раз скажу, нісенітниці про те, що тут є некомпетентні, небойові офіцери, які від чогось ховаються, це абсолютний абсурд.
Вже після отримання Т С К службових документів ця ж інформація опинилася у розпорядженні окремих ЗМІ. Далі більше. двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року на сайті Верховної Ради зареєстрований проєкт постанови про проміжний звіт тимчасової слідчої комісії, який містить низку запитів на отримання доступу до важливої інформації щодо обороноздатності нашої держави.
Допуск до державної таємниці можуть мати народні депутати, однак не може мати апарат їхній. Кожен має помічників. І е, в, е, класично в армії чи в структурах робота з такою інформацією загрифованою відбувається в таємних кімнатах.
Тимчасова слідча комісія вимагає інформацію про повний перелік полігонів, кількість військовослужбовців Збройних сил України та осіб, залучених до виконання бойових завдань безпосередньо на лінії фронту, а також про тих захисників, які отримують додаткову винагороду у розмірі сто тисяч гривень.
Це фактично бухгалтерське підтвердження кількості осіб, які перебувають на нулі. Є відома кількість Збройних сил, яка написана в законі, але абсолютною таємницею є кількість мобілізованих військовослужбовців, а особливо кількість осіб, які приймають безпосередню участь в конфлікті, в війні, тобто тих осіб, яким виплачується підвищена виплата, пов'язана з веденням бойових дій.
Справа про конфлікт курсанта і сержанта нам відкрила очі на дещо більше. Члени парламентської тимчасової слідчої комісії, які мали працювати в інтересах військової академії, сьогодні мало не підіграють ворожій ІПСО. Та найбільше лякає, що депутати із сумнівною репутацією мають безперешкодний доступ до інформації під грифом «таємно». Це були змови. Настав час для нового викриття.